Є одна функція в браузері, без якої сучасний інтернет може виглядати зовсім по-іншому. Якщо її вимкнути, деякі сайти перестануть працювати, а інші будуть виглядати дивно. Що ж це за функція? Давайте розберемося. JavaScript – це мова програмування, яка відповідає за інтерактивні елементи на сайтах. Меню, кнопки, анімації, чати, відео – усе це працює завдяки JavaScript. Але що буде, якщо його вимкнути? Давайте перевіримо. Наприклад, скористуємося Google пошуком. Поки що все працює нормально, але тепер вимикаємо JavaScript і все, у нас немає можливості навіть знайти нам потрібну інформацію. Те саме стосується Facebook, Instagram, YouTube, все стає незручним і ламаним. Як бачите, вимикати JavaScript – це не найкраща ідея. Без нього багато сайтів стають непрацездатними, але є способи керувати ними вибірково, тож давайте подивимося, де знайти ці налаштування і як їх правильно використовувати. Переходимо в браузер Chrome, натискаємо на три крапки у правому верхньому куті, вибираємо налаштування, гортаємо вниз, шукаємо налаштування сайтів, гортаємо вниз та вибираємо JavaScript. Тут можна увімкнути для всіх сайтів або вимкнути JavaScript. Також можна налаштувати для деяких сайтів, просто вводите його адресу та натискаєте «Додати». Раджу вам не вимикати його повністю, а налаштувати винятки для сайтів, яким ви не довіряєте. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо відео було корисним.